Під час Революції Гідності я е, приїжджав у Київ на Майдан, коли палили шини і відбивалися від е, е, Беркута коло стадіона. Я підкидав шини, грівся заодно, бо холодно було. Якось тако, знаєте, я приїжджав, періодично приїжджав, я не постійно був, приїжджав, від'їжджав, і в основному вночі. В основному вночі. І якось один раз було таке, що цей кут будинку профсоюзів наступали, наступали урядові, так сказати, бійці, наступали, і стояли хлопці з щитами, я не знаю з якої сотні, і, а я позаду з дерев'яними щитами. І я побачив, як, як одного побратима поранило. Стріляли вони, не знаю з якої там зброї, але кульове поранення в ногу. Він закричав, я підхватив його на руки, відтягнув, віддав медику, взяв щит і стояв. І потім, коли загорівся будинок профсоюзів, я е, зайшов в будинок профсоюзів, в коридорі, на самому на першому поверсі, стояв ящик. Е, ну, нас в школі навчали протигази, там ящик з протигазами. Я одягнув протигаз і пішов, е, намагався тушити, гасити полум'я. Е, що там, що було? Значить, це дим такий, це пластик весь так горіло, що задихнувся б я без протигаза. Чуть припідняв, витер піт і знову. Я навчали на роботі, навчали всюди, розкатав пожежний рукав, але тиск води такий був, такий, що такого, <laughs> такого ляло трошки-трошки. І сам рукав був пошкоджений, тріснувший пожежний рукав. Валялось багато цих, тих балонів з вогнегасників багато валялося, потушити неможливо. От я розумів, що трезво помислити, то я розумів, що не так просто ці навчання в лапках. І коли вони почали розгортати польові госпіталя, і це все готовиться, то, що вони розповідали, то це таке діло. Я вже розумів головою, що вже, мабуть, щось буде. Але я, як так сказати, людина поміркована, я не міг зрозуміти, що як можна, що, це моя собі думка, що Другу світову ми ж у гітлерівців не виграли, ми їх завалили трупами, що скільки втрат, скільки у цих, у Моск... Чеченську війну було втрат, скільки в Афганістані хлопців загинувших. І вони ще, і вони ще лізуть, і ще, і зараз, зараз вже, згідно статистики, більше мільйона втрат у них, і вони ще лізуть. І, знаєте, до кінця, я готував, вся, всі готувалися, але я до кінця не вірив, що от таке може бути. Звичайно, готувалися, все було підготовлено, і вночі ми почули, тому що база Азову знаходилася неподалік від краю Маріуполя, від, ну, порівняно від широки, ми почули вже гучно, що почалась повномасштабка обстріли. Ми Згідно наказу видвинулися на позиції. Вже все було підготовлено, всі знали свої номери, хто куди і що, як їде, куди що. Ми висунулися на блокпост за Маріуполем. Е, контролювали там перехрестя, виконували бойове завдання туди-сюди. І я на автомобілі віз боєприпаси, просто не на, не на позиції, віз боєприпаси, виконував завдання. І просто в житловому кварталі поряд з автомобілем впав град. І пішли осколки мені в ноги, і осколки побратиму, і мені в живіт. Так, я чотири чи п'ять днів я втратив свідомість, тільки встиг сказати побратиму, що я відчуваю, що, мов, кажу, що е, друже, забери мій, забери мій автомат, я втратив свідомість. Днів чотири чи п'ять взагалі нічого не пам'ятаю. Потім хлопці розповідали, що мене за, за тако, якісь такі тіні тільки, що мене затягли на базу, туди-сюди, в госпіталь, ампутували ліву ногу і потім у цивільну лікарню. І я в цивільній лікарні, ну, в бої туди, я в цивільній лікарні залишився е, на, під, під, е, Ворога. Під, да, в стані ворога залишився. Ні документів, ні, ні форми, нічого. І лівої ноги нема. Що цідили, це ми зливали воду з е, опалювальної системи, вже почало до тепла йти, це був м- березень, квітень, квітень десь, квітень двадцять другого. І зливали воду, цідили, фільтрували воду і давали нам потрошки. Е, інколи попадалося навіть такий оцей одноразовий прозорий стаканчик, там одна картоплинка, юшка і ця хребтова кістка. <laughs> От, да, інколи так оце. В основному хотілося, і якось чувство, відчуття голоду притуплялось, а більше пить хотілося. Вже почалась, почина, почала починатися жара і таке. Вночі я чув, як гудів, гудів літак, і як він скидав е, фаби на Азовсталь. І тут ще місцеві. От почему-то вони, вони не здаються. Думаю, ага. Як то знаєте, індійська національна ізба, фіг вам, не буде здаватися. От так-то, злість така брала. Я тільки молився, щоб у літака повідпадали колеса, повідпадали <laughs> крила. І так, знаєте, я спав за, за добу, я спав двадцять хвилин. Я тако чую, о, летить, уже летить, уже летить, уже буде час. Тихо ж у місті, тихо. Так, і у цій лікарні я, коли вже наші відступили, я почув черги. Черги, автоматні черги. І питаю, там жіночка була така похилого віку, вона санітарка, кажу, а, а що там таке? Вона каже, та це військових розстріляли. Я кажу, що?
Ні, я нічого не знаю, нічого не знаю, так я й не знаю, кого там і що там і як там. Але вони ходили, ходили кадировці, роздивлялися татуювання, питали, хто, хто звідки що, молодих особливо, і тих, кого підозрювали, що це військові, в окрему палату, і їх охороняли. Потім мене вивезли в Донецьк, там ампутували, була пошкоджена права нога, ампутували праву ногу, лікували. Я пройшов, у, пройшов фільтрацію у Донецьку, і е, мене фотографували, шукали по обличчю, фотографіям не знайшли. Е, татуювань не було. Е, російською я нормально балакав, інколи, звичайно, українські слова проскакували. Е, але е, уже вік, будемо казати правду, вік і все. І таким чином я вибрався в Маріуполь, а потім вже з Маріуполя з допомогою волонтерів я виїхав у Запоріжжя. Е, знаєте, у, коли в Донецьку я собі е, зміг, е, зміг Донецьку дістати, купити собі ручний возик, виїжджав на вулицю, я думав, як би вибратись до батьків, додому. На, те саме. І один чоловік місцевий в лікарні, лікарні донецькі забиті, повністю забиті, всі вивезли, вивезли з Маріуполь весь, ну, багато, багатотисячне місто залишилось без нічого, і всіх повивозили, там могли, вивозили туди, лікували. І один, один товариш каже, от ви такий, мов, веселий, катаєтесь, стараєтесь туди-сюди, все. А каже, нас там один, каже, без одної ноги лежить і плаче. Кажу, ну добре, ну буду я плакати, що вони відростуть? Ну, що? Потрібно рухатись, потрібно рухатись, жити, жити, рухатись, е, е, щось робити. А то нам ще ж, самі розумієте, я це хочу попросити командування, щоб мені налашту-, прилаштували тягосцепне це устройство до, до автомобіля. Коли будемо палити Москву, треба ж солярку буде підвозити. <laughs> Бензин пихкає сильно, а солярку треба підвозити. <laughs> Так що от так. І коли я повернувся з Донецька, то почав шукати, якби з Донецька в Маріуполь, я почав шукати шляхи виїзду на неокуповану частину України. То вже були декілька магазинів, генератор, я ще, знаєте, як там голодував, то я ще в магазинчику купив е, цей, е, палку ковбаси і їхав на ці наручні коляски, машин немає. Я кілометрів декілька тако собі я шукав, де що, там мене були вивезли в одне місце, там ніби волонтери повинні були приїхати, вони не змогли, видно, приїхати, поламалась машина. Я побачив десяти, якийсь дев'яти чи десятиповерховий будинок, і одна бабуся. Я ще пів палки колбаси відрізав, віддав бабусі. Вона каже, я тут головна, я тут весь, за весь будинок охороняю. Це при, при під'їзді сидить і охороняє будинок. Е, такі руйнування, е, що то, що я так не можна було впізнати. І ну, якщо так приблизно дивитися, то десь процентів, мабуть, вісімдесят, сімдесят п'ять, вісім, ну приблизно сімдесят-вісімдесят будинків знищено. Е, А З С Казали, що просто відрами черпали. Ну, коли там ще було щось, черпали, казали, відрами тако. Машини, зовсім мало машин їздило, е, тако спаляне. Цілих будинків практично майже й не було. Або е, вдарений, або обгорівший, або розрушений, роз, роз, знищений повністю. І через блокпости, е, на блокпостах, на крайній блокпост у Василівці. Василівки перед Запоріжжям, кадировці, е, при мені те, що було, те, що я розповідаю. Їхало двоє молодих хлопців, старенький москвич, вже його тягли на шнурку, він заглох, і вивозили дітей. Не знаю, що там і як там, але в одного було татуювання ієрогліфи на шиї, здається, а в іншого на нозі ящерка, чи навпаки. То кадировці роздягали до, до білизни і роздивлялися, чи нема татуювань. Так. Уже, уже спека, і я почув, як розмова така, е, їхня розмова цих молодих хлопців і кадировців. Ну що, можна їхати, я би тебе здесь ще оставив на місяць окопи рить. Отак. І ми ще й скидалися, в кого де було що грошима, давали, давали кадировцям на лапу, для того, щоб виїхати на ту територію. Останній блокпост, здається, був Василівка Запорізької області, потім ще там дорогами розбитими, туди-сюди ми заїхали у Запоріжжя, в Запоріжжя. Е, я ще не міг повірити, підійшли поліцейські, я кажу, що я діючий боєць полку Азов, розповів, де що, які де що я бачив. Е, відразу нас, ну, одягнений я був, завдяки волонтерам, е, одягнений трохи, і я, знаєте, гаряча їжа. І потім я все ще, знаєте, якось, ну, не міг повірити, що це все, що я вже вирвався. А потім я там не чергував, а просто привозив їжу. Це не почули машину, лапи в руки біжать, да, і кричать, я вже потім вони мене кричать: Вовчик, давай кісточки, давай кісточки. Я тоді вже кості
Волонтери опять, знову ж таки, вивезли у е, Київ. І тут уже патронатна служба Азову зустріла, декілька операцій в мене було, зустріли, е, одягли і займалися повністю моїм лікуванням. Я
Тобто підрозділ вас, ну, не кинув?
Ні, не кинув, надав їжу, одежу, місце проживання, лікарні, потрібні ліки, по, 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 тільки я там напишу в Телеграм чи, чи подзвоню, замовлю ліки, привозять, необхідне все, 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 все необхідне. Побратими купили мені автомобіль з ручним управлінням. І я на цій електричній, електричному візочку заїжджаю в автомобіль і їду, наприклад, часто стараюсь бувати по можливості на акції е, «Свободу, е, Свободу Азову», е, тако, по іншим справам. Е, заходжу у спортзал. Е, звичайно, штанги, а гриф від штанги тягаю. Е, цю
Ці невеличкі гантелі, гирю шістнадцять кілограм, на цьому цей візок важкий, бо ручний мене піднімає, гирю тягаю, рухаюсь, рухаюсь як можу. Тако, полюблю, люблю походити, покататися. Купив собі квадроцикл і інколи по лісі покатаюсь по свіжому повітрі. На квадроцикл сам сідаю і сам, сам поїхав. І стараюсь десь, але, каже, глибоко не заривайся, в мене маленький підлітковий квадроцикл, в великі ями і болота не заїжджаю, в основному по твердих дорогах, десь там грибочка, там грибочка, там десь подивитися, там е, лисичок зустрічав. <laughs> Таке, по лісі, тако, по твердим дорогам. Якось було застряв, калюжа, думаю, об'їду з боку калюжу. А хтось прокопав такий рівчачок, щоб воно стікало. І я як вскочив, задньоприводний цей, е, цей квадроцикл, як вскочив, ну що, поставив на нейтралку, <laughs> зліз на, на, на сходинку зліз, зліз, сам штовхнув, сам на руках <laughs> добрався, заскочив і далі поїхав. <laughs> Отако були випадки такі. І ви знаєте, у нас дехто з хлопців з однією ногою, я знаю побратимів, які працюють інструкторами, які ще воюють з однією ногою на протезах. І знаю хлопців, які працюють з однією рукою, теж протези роблять, їм стараються по-різному, по-різному. Я працюю оператором служби сто дванадцять, номер сто дванадцять, хто ще не чув, це єдиний номер для виклику всіх екстрених служб по всій Україні. Тобто, якщо ви знаходитесь у місті, наприклад, Київ, а бабуся захворіла у Львові, ви телефонуєте сто дванадцять, ми з'єднаємо з швидкою Львова. сто дванадцять – це поліція, швидка, служба газу, Де Ес Ен Ес, комплексна, комплексна подія. Це єдиний номер для виклику всіх екстрених служб. Я працюю оператором. Головне швидко зорієнтуватися, зрозуміти, що потрібно людині, і викликати потрібну службу.